Так, я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І в нас тема рослинництво в рідному краї. Ми продовжуємо. Ми вчора з вами говорили про рослини. Так? Про, ну, які культурні рослини вирощують в Україні? Про які культурні рослини ми з вами говорили?
Овощі.
Які?
За якими, за якими дивляться.
М, Люди.
Так, за якими доглядають.
Коли
Е, Культурні рослини – це ті рослини, за якими доглядають. Які культурні рослини вирощують в нашому краї? Називайте, що у нас?
кукурудза, помідори, огірки,
М,
Кукурудза є.
Помідори, огірки, Овочі,
овочі,
Угу.
овочі, фрукти,
Овочі, фрукти, так? Багато.
ягоди,
Ягоди і е,
насіння,
дерева.
зернові, так?
Дерева.
Зер... Плодові дерева. Плодові дерева, так?
Так.
Є у нас сади, не, не так багато, але вони є. Але вони є.
Так.
Назвіть технічні рослини. Що ми тут бачимо на екрані? Що це за рослина? Вчора ми з вами зустрічалися з нею. Що це за рослини? Вони всі тут технічні. А давайте пригадаємо, які це технічні рослини? Які це технічні?
Картошка, подсолнух.
А так, тут картопля, соняшник,
Картошка, е, соло, цукрова, цукровий буряк
цукровий буряк, а оце льон.
і, кар- і а оце льон.
Льон, так, льон, цукровий бура- буряк, картопля і соняшник.
Льон.
Що таке технічні рослини?
Соняшник.
Що це таке технічні рослини? Ми з вами говорили, що є зернові рослини, є технічні. Технічні рослини – це ті рослини, які потребують переробки. Так?
Угу. Це соняшник.
Пригадали?
Це соняшник.
Ну, от зараз ми з вами розглянемо, що з чого ж виготовляють. Отже, картопля.
А я знаю, що Леон
Що виготовляють в Україні з картоплі?
пюрешку, драники
Так, стоп. Це як її готують, тобто її використовують в їжу, так?
Так.
так.
Так, що ще з картоплі роблять? Крім того, що ми її їмо, ще що зроблять?
продають,
Продаю.
продають, продають,
Продають.
Да, звичайно, так, для того, щоб її їли. Але а ще що роблять з картоплі?
копають,
Вирощують,
Мають, вирощують.
Вино.
вирощують, садять, копають.
А от ви дуже любите у цей продукт.
садять.
Так.
Так.
Ну, я не. А, ні, я люблю, коли картошку фрі делають.
Так. <laughs> Е, Дивіться, е, що від...
Доброго дня.
Добрий день, що від вас хочеться? Від вас хочеться, щоб ви самі дійшли до і, і згадали той продукт, ту речовину, яку виготовляють саме з картоплі. Є багато замінників, є багато підробок, але ось із картоплі виготовляють те, що ви дуже любите. Це Чіпси.
Ну, жарена картошка.
Любите?
А,
Да.
Ага, любите чіпси. Але
Це для мене лучше жарена картошка.
картоплі виготовляють крохмал, який додають в різні, е, картопляний е, крохмал, який додають в різні страви, який додають при виготовленні різних продуктів, е, випічки. Отже, з картоплі виготовляють крохмал. Із соняшника що виготовляють?
Так.
Так, сімки.
Семки.
Ну, сімки – це от конкретно е, плоди е, соняшника.
Е, семки.
А що виготовляють із цих плодів?
Хімка.
Семечки.
М, Сімочки – це плоди, це насіння. А от, а от
Фотографии.
Фотографії.
коли насіння пере- <laughs> Дуже гарні вигляді, так? А от коли насіння переробляють, і що з нього можна виготовити? Вдома також кожного є.
Борошно?
Ні, борошна ні. Є макуха, але це продукт уже після того, як виготовили. У вас вдома є таке. Що це?
Масло.
Олія.
Олія, да, соняшник.
Олія.
Олія. Отже, із соняшника виготовляють соняшникову олію.
Олія.
Олію.
Льон. Льон, ми говорили з вами, це продукт, який тканина.
Тканини виготовляють.
Виготовляють тканину, льняна тканина, і цукровий буряк, цукор.
А це цукор. Цукор.
Так, тут цукровий буряк виготовляють цукор. Отже, картопля, цукрові буряки, льон ростуть за помірної температури і потребують вологи багато, багато світла, тепла. Тобто це рослини є вологолюбиві і теплолюбиві. Соняшник – світлолюбна рослина. Найкраще росте на чорноземах. Наша країна і наш регіон багато чого.
Ну, у нас його багато.
Багато, у нас багато соняшника.
Багато.
А чи знаєте ви, як олію добувають? Як?
М.
Ні.
Дайте переглянемо відео. Зараз спробуємо запустити його.
А,
Ну, давай. Звук, правда, не дуже, ну.
Привіт, друзі!
нормально.
Відгадаємо загадку.
Є у вас? Давайте так. Є. Ой. Є у вас
Да, звук є.
Так, так.
звук і...
І людинка.
Привіт, друзі! Відгадаємо загадку.
Працює у вас?
На сонечко я схожий і сонце я люблю.
Так.
За сонцем повертаю я голову свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я.
Соняшник.
І золотом убрана голівонька моя. Це соняшник.
Соняшник.
Соняшник – дуже давня рослина. Спочатку її використовували як декоративну рослину, потім почали вживати в їжу насіння соняшнику, яке вважалося вишуканою стравою. З квіток соняшнику заварювали чай. Минуло багато часу, перш ніж люди навчилися отримувати з насіння соняшникову олію. Давайте опишемо соняшник. Розкажіть, який він?
Який?
Оранжевий.
Соняшник – це квітка сонця.
Ну, гарний.
Гарний, так, красивий.
Росте він і дивиться на сонечко все літо. Ось і прозвали його сонячною квіткою.
Дивиться на сонечко.
А до осені дозріває цілий кошик насіння. Це велика квітка жовтого кольору, стебло довге зеленого кольору, листя велике, зелене, а в середині соняшнику чорне насіння. Великі яскраві квіти приваблюють безліч комах, мурашки збирають солодкий пилок, бджоли прилітають за нектаром і виготовляють мед. Соняшник – хороший медонос. Коли дрібні квіточки в кошику відцвітають, починає дозрівати чорне насіння, улюблені ласощі дорослих і дітей. Соняшник так називається, тому що він весь день повертає свою голівку вслід за сонцем. Уранці він дивиться на схід, де встає сонце, а ввечері на захід, де сонечко сідає. Та й сама квітка соняшника схожа на сонечко.
Ой, люди забули.
Але як же ми отримуємо олію? Який же шлях проходить насінина? Важка праця у селян. Спочатку землю підготувати, вчасно потрібно посіяти насіння, доглядати за паростками, доки не виростуть соняшники і не дозріють. Потім зібрати врожай, зібране насіння переробити. Найбільш екологічний спосіб отримання олії з насіння – спосіб віджиму. Спочатку насіння прогрівають в жаровнях, а потім віджимають в шнекових пресах. Така олія має високі смакові і поживні властивості. Діти, а чи знаєте ви, що ще виготовляють з насіння соняшнику? Правильно, халву та козинаки.
Халва, козинаки.
Ви молодці, ми добре попрацювали. До побачення, діти!
Отже, як виготовляють олію? Як її виготовляють?
Е, беруть соняшники, потім їх пере...
Насіння що?
Ну так, е, сонячне насіння переробляють, а потім е, його делають з такої штучки і олію.
Його підігрівають, так? Підігрівають і далі і віджимають, віджимають, так?
Його вижимають, і потім з цього виходить олія.
Вжимають, і буде олія.
І виходить олія. А ось із те, що залишається, це вже йде макуха, то вже залишається макуха.
А потім макуха.
Ще що виготовляють із соняшника?
Крім в пачках
Мгм.
Козанаки і
Халви і козинаки.
і
козанаки і халва.
Халву і козинаки.
халва. І халва. Любите халву? Чи більше
Так.
Так.
Так, ну, вона дуже сладка.
козаки? Так. Солодка, так, дуже солодка. Отже, крім зернових і технічних рослин, в Україні вирощують гречку, ось вона, горох, знайомий, так, соя
Так.
Угу.
і просо. Ми з вами розглядали вчора просо, це інший вид уже, да? Це саме той, е, те просо, яке у нас з вами потім з'явиться вдома е, у вигляді віника. Так? Також вирощують у нас його.
Так.
Далі. Назвіть рослини одним словом. Що це?
Помідор, е, морковка,
Помідор.
Одним словом, що це?
капуста.
Овощі. Овощі.
Овочі.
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 Овочі. А це?
Овочі.
Фрукт.
Фрукти.
Я фрукти.
Фрукти. Фрукти. Отже, яку цінність для людини мають овочі і фрукти?
Полезность.
Їжа.
Пол- е, корисні для здоров'я.
Корисні, так, ще що? Бага- Багаті
Виноград також
Вітаміни.
вітамінами, так, багаті
Витамины.
корисний.
вітамінами, різними вуглеводами. Тобто корисно їсти овочі і фрукти. Ось у нас є ось така карта, в якій, на якій зображено, які овочі переважають в регіонах. Розгляньте карту. Чи рівномірно можна вирощувати овочі на території нашої держави? Рівномірно вирощуються? Тобто є знайомі вам всі овочі?
Ні.
Можливо, ви якийсь не знаєте, що це таке?
Знайомі.
Тут є
І знайомі, так?
Це знайомо.
Знайомі. Отже, південні регіони, так?
каба-
Південь. Південь – це здебільшого ось така городина, так?
це у нас
У нас баклажани,
Баклажани, огірки, цибуля, помідори, перець.
баклажани, цибуля, помідори,
помідори, цибуля, перець. Всі ці культури дуже люблять тепло, полюбляють тепло і вологу, тому ось більше їх на півдні. Це не означає, що у нас не вирощують моркву і буряк. Вирощують, але найбільше на нашій території себе добре почувають ось ці рослини. Далі на, далі на, на, на схід і на, далі на захід і на північ. Які вже домінують рослини тут?
морковка, циб... Ой, морковка, потім
Морква,
Морква, буряк, капуста.
морква, потім капуста, буряк, огірок,
капуста, буряк, огірок.
Ну, на карті чомусь нема картоплі.
огірок.
Чому? Я не знаю чому.
Так.
Картоплю, мені здається, що картоплю вирощують, ну, кругом є вона.
Вона должна бути.
<laughs> Так, у нас на нашій території вона росте.
Та й у мене вдома картошка.
Так, ем, садівництво як у нас розвинене? Здебільшого де?
Виноград.
Персики вирощують, це південь, так?
Персики Це, це вирощують в
Це південь.
Яблука, груші, вишні, персики.
Закарпатті.
Так, тобто,
В Криму, в Закарпатті персики вирощують.
так, є, так. Отже, черешні – це все південь. І далі туди на північ багато яблука, груші і так далі.
Черешні люблю.
Е, Карта, знову ж таки, карта і регіони, де вирощують виноград. Виноград – рослина, яка потребує особливого догляду і особливих температур. В нашому регіоні також є виноградники, але ось найбільше з переробкою – це Миколаївська область, Херсонська, Крим і Закарпаття. Так? Ці місця, де вирощується виноград.
Угу. Виноград. В Закарпатті.
А чому кажуть, що плоди кавуна і дині – це ягоди? Як ви думаєте? Чому так кажуть? Плоди кавуна і дині – це ягоди.
Та ягоди, так.
Так, вони ягоди, але чому на них так кажуть? Уляна що пише? Не знаю.
Я ще колись думала, що кавун це фрукт.
Дізнаємось. Дізнаємось. Ягода. Ягода. Кавун і диня – ягоди. Але ми дізнаємось, так, дізнаємось. Назвіть рослини, які одягають людину. Одягають людину.
Ем, Ле- Леон.
Е, саме останній. Льон.
Льон. І ще є одна рослина, яка одягає людину.
Леон. І конопля, конопля, конопля.
Ну, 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 ні, це бавовна. Немає тут коноплі.
Ой, бавовна.
Немає. Кав- З коноплі також роблять тканину, але її тут немає. Не зображена вона. Є тут льон і є бавовна. Які годують людину, називайте, які годують.
Бавовна. Е, помідор, морква і буряк.
Угу.
І вишні.
І вишня, так? Чи вишня, чи черешня, щось смачненьке і червоненьке є.
Так.
Р- Рослини, які лікують людину.
М. Ем, це буде ко- ромашка.
А ну.
Ну тут ромашки немає.
Ну, а тут нема ромашки. Які тут є, які знайомі?
Звіробой.
Які тут вам знайомі?
Звіробой.
І так, звіробоя але також немає. Тут звіробоя тут є біленькі квіточки. Це валеріана.
Чемочка. Ой, хто?
Оце валеріана.
Чепчик.
Так, валеріана.
Валеріана. Ой, Валеріана.
А оце що? На ягодки ось такі, чай з нього. Спочатку квітне, як
Ой, я забулася.
Шипшина.
троянда, а потім е, шипшина,
Ой, шипшина.
Шипшина.
правильно. І ось ця рослинка, яку на, м- можна листочок прикладати до ранки.
А я клубника її називала раніше. А? М'ята лікує людей, але тут її немає.
Подорожник. Подорожник.
Подорожник, так? Це подорожник.
Подорожник.
Є подорожник.
Ці рослини, так, от тут є, але в нас, у нас багато лікувальних рослин, але там їх не було.
І калина допомагає. О, горох, горох,
Усі рослини різні, але вони мають однакові частинки.
горох,
Всі рослини мають корінь, так?
корінь, потім стебло,
Далі стебло. Називайте, ви знаєте ці частинки.
а потім
Потім оце що?
цвіточок такий.
Квітка, квітка, да?
Вирос квітка, потім виростає
Квітка. А оце, оце зелене, що це?
Листя.
листок,
Листя, тобто листки, квітки.
Це все Квітка.
Потім утворюється що?
квітка, і потім уже м, мішочок,
Як називається?
Горох.
а потім, а потім плоди.
Плоди, так? Називається плоди, так?
Горох.
Е, у нас з вами кожна рослина має ось таку структуру. Кожна рослина має корінь, має стебло, листочки, квітку і далі плоди. Розгляньте будь-яку рослину. Давайте повернемось до, ну, наприклад, до якої рослини? Давайте повернемось до помідора. Всім знайомий помідор. Так? Всім знайомий помідор.
Да.
Уявили корінь? От починаємо вже весняні польові роботи, починаємо саджати. Корінь є в помідора?
Угу.
Є. Далі що? Далі буде стебло, потім
Так.
Стебло, а потім квіта, листочка, а потім е, зацвіте влітку квітка, а потім уже
листя, потім зацвіте влітку, стане квітка, так? І буде,
Е, плодом.
е, плодом з ну, да,
а потім буде плід, так? Буде плід, плід з насінням, плід з насінням, тому що в помідорі всередині є насіння, так? Ну і в кожній рослині також є плід з насінням, є. Отже, що виготовляють з цих рослин? Давайте пригадувати.
е, чіпси,
Що, що це за рослина?
крохмал, е, картопля, крохмал, бало, бавовна, бавовна,
Крохмал. Крохмал виготовляють. Це бавовна. Що виготовляють?
ем, то?
Що з бавовни виготовляють?
Одяг,
Тканину. Так, спочатку.
Тканину.
Спочатку тканину.
Так.
Щоб був одяг, треба тканина. Це що?
е, цукор, е, це
Цукровий
Цукор.
м,
буряк. Так, цукор.
Цукор.
цукровий буряк, це ж
А тут що виготовляють?
Пшениця.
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 Що виготовляють?
м,
Хліб.
хліб,
Борошно, да? Борошно. І далі вже від борошна пішов хліб і так далі, макаронні вироби, печиво і так далі. Але першим це буде борошно і крупи. Галузі рослинництва, які у нас? Ті, які вирощують овочівни, овочівництво, які займаються тільки баштанними культурами.
овочі, баштанництво,
Баштанництво.
Баштанництво, так, тобто це кавуни, дині. Далі
е,
Ягідництво.
ягідництво,
ягідництво,
Виноградарство,
Виноградарство,
Виноградство, садівництво, квіти,
так, довгі слова. Садівництво,
садівництво, квітникарство.
квікарство,
квітникарство. Яка з цих галузей найбільше в нас розвинена? От в нашому регіоні. Чого у нас з вами?
садівництво, квітництво,
Садівництво. Садівництво є, садівництво є, сади, ще що? Овочівництво у кожного з нас є, так. А ще баштани.
тваринництво.
Ба, ну, тут нема тваринництво, це інша тема. Баштанництво, баштани вирощують, у нас кавуни садять.
Так.
Так, садять багато кавунів в нашому краї, садять багато кавунів, тобто і баштанництво. Тут же в нашому краї галузі це овочівництво, баштанництво і садівництво. Виноградарство і ягідництво не так у нас розвинені, ну, можливо, клімат наш не зовсім підходить до цих галузей. Де ви посадите цю рослину? Де ви посадите?
Полі.
В полі. А цю де посадите?
В садку.
Восемь.
В садку.
Ой,
В садку, так, в садку посадите. Отже, запам'ятайте, що вирощування зернових і технічних рослин, овочівництво і садівництво – це все галузі якої?
М,
Це галузі чого?
м, Рослинництво.
Рослинництва. Чому? Тому що за, ці, тому що використовується при вирощуванні чого? Рослин, так? При вирощуванні рослин. Кого ми боїмося? При вирощуванні рослин є ваше домашнє завдання. Ось така невелика тема у нас є у нас на сторінках.
А. Быстро.
сто сто один. Розгляньте. сто сто один. Всі ці картинки, які ми з вами дивилися, вони є у нас з вами в підручнику. Знайшли?
Так.
Так. Отже, про що ми говорили?
Зелений я.
Про технічне
Про рослини.
Садівництво.
Вчора говорили про зернові, сьогодні рослини говорили про які?
рослини.
Про сонячні.
Про технічні, да, про технічні і овочі і,
Технічне.
Сонячні.
і фрукти. Овочі і фрукти. Ну, соняшник технічна рослина є. Е, чим цінні овочі? Овочі і фрукти? Чим нам цінні?
Їжею.
Це продукт харчування, так?
І
Це цінний продукт харчування.
так.
Їх вирощують на полях, на городах, в теплицях. Які овочі знаємо? Називайте їх.
Помідор, огірок,
Рок.
Угу.
горох,
Угу.
Горох, баклажан.
баклажан.
Картопля.
Так, картопля, капуста, так, морква, буряки.
Так.
Багато в нас є овочів, які цибуля, перець, чесничок.
Морква, буряки, перець.
Все це ми вирощуємо в- на своїх присадибних ділянках, і е, це рослини теплолюбні і
На городі ми зарос.
Та Семенівна, ми дев'яту годину пропустили.
холодостійкі. Нічого, ми зробимо все так. В- з- з- Зайшли далеко в рослини і забули. Раз забули, давайте.
Я казала,
Давайте пригадаємо. Нічого страшного. Вічна пам'ять. Нічого страшного, що ми не, не, не той. Пустили о дев'ятій годині, ми все одно їх пам'ятаємо і вдячні їм за нашу можливість навчатися. Так, про що ми говорили? Домашнє завдання задане. Ми говорили про